Слава Україні! Наркоторговці заробляли на психотропах шістнадцять мільйонів гривень щомісяця. У Хмельницькому повідомляли про замінування критичної інфраструктури та навчальних закладів. На Хмельниччині продовжують розробляти план управління відходами. Громади внесли свої пропозиції. Ес бе у та Нацполіція викрили ще двох колаборантів, які допомагали рашистам під час окупації Херсону. Серед фігурантів сорокарічний колаборант, який після захоплення громади добровільно вступив до лав російської катівні, яку ворог розгорнув на базі захопленої на той час місцевої виправної колонії. Він охороняв камери, до яких загарбники ув'язнювали учасників руху опору. Ще одна затримана власниця магазину із Бериславського району, яка розселяла окупантів по домівках односельчан, що виїхали на підконтрольну Україні територію. Крім того, вона забезпечувала рашистів продуктами харчування та здавала громадян, які чинили спротив кремлівському режиму на території громади. Контррозвідка ес бе у затримала фігурантку в орендованій квартирі на Дніпропетровщині, куди вона втекла, щоб залягти на дно після звільненого Херсона. Наразі обом зловмисникам повідомлено про підозру. Затримані перебувають під вартою, їм загрожує до п'ятнадцяти років тюрми із конфіскацією майна. Поліцейські ліквідували міжрегіональну мережу наркоугрупувань, що діяли у Житомирській та Дніпропетровській областях. Зловмисники виготовили у лабораторіях особливо небезпечну психотропну речовину альфа-пі ві пі у великих масштабах та збували її гуртовими партіями по всій території держави. Щомісячний прибуток злочинців перевищував шістнадцять мільйонів гривень. До складу угрупувань входили організатори, виконавці, хіміки, а також так звані дропи, які займалися обготівкуванням коштів. У ході спецоперації поліцейські затримали одинадцять учасників злочинних груп та ліквідували дві потужні нарколабораторії. Наразі досудові розслідування завершено. Обвинувальні акти скеровано до суду, фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Сьогодні, двадцять четвертого вересня, у низці обласних центрів України надходила інформація про замінування. Серед об'єктів школи, торгові центри, Т Ц К, залізничний вокзал. У Хмельницькому правоохоронці отримали повідомлення про мінування об'єктів критичної інфраструктури та навчального закладу, повідомляє Суспільне. У місцях ймовірних замінувань працювали фахівці відповідних служб. Усіх людей евакуювали.
У Хмельницькому поліцейські встановлюють обставини Д Т П за участі водія, який наїхав на п'ятирічну дитину і зник з місця події. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять першого вересня близько дев'ятнадцятої тридцять на перехресті вулиць Зарічанської та Свободи. Поліцейські за даним фактом відкрили кримінальне провадження. Особа водія встановлена. сорокашестирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Шкода», допустив наїзд на п'ятирічного хлопчика, який разом з батьками переходив проїжджу частину дороги по регульованому пішохідному переходу, після чого зник з місця події. В результаті автопригоди дитина отримала легкі тілесні ушкодження. Особу водія правоохоронці встановили того ж дня, автомобіль вилучили. На Хмельниччині триває актуалізація регіонального плану управління відходами. У ході чергового засідання робочої групи учасники обговорили результати першого засідання, що відбулося двадцять першого серпня, та напрацювання, які вже були враховані в проєкті плану. Зокрема, Городоцька міська рада надала технічні характеристики для нового полігону твердих побутових відходів. А Хмельницька міська рада спільно із комунальним підприємством «Спецкомунтранс» інформацію щодо будівництва комплексу із механіко-біологічної обробки відходів. Під час засідання присутні також розглянули пропозиції і зауваження від територіальних громад. Зокрема, Славутська міська рада висловила заперечення щодо визначеної земельної ділянки під об'єкт оброблення відходів у північному кластері. Владислав Фалюш зазначив, що на сьогодні головне завдання – доопрацювати план з урахуванням усіх обґрунтованих пропозицій та розпочати етап громадського обговорення і консультацій у рамках стратегічної екологічної оцінки. У підсумку засідання члени робочої групи підтримали усі пропозиції. За прогнозами синоптиків, двадцять п'ятого вересня буде хмарно з проясненнями, вночі місцями невеликий дощ, вдень без опадів. Вітер східний від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура по області вночі сягатиме двох-семи градусів тепла, місцями на поверхні ґрунту заморозок. Вдень температура повітря прогріється максимум до шістнадцяти градусів тепла. У Хмельницькому вночі температура повітря сягатиме позначок три-п'ять градусів тепла, вдень до чотирнадцяти градусів із позначкою плюс. Бажаємо вам, щоб осіння прохолода не зіпсувала вам настрою та планів. Дякую, що провели цей інформаційний день разом із Першим Подільським. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин про головні теми та події двадцять четвертого вересня. Ми ж зустрінемося із вами вже завтра. Мирної ночі та лише переможних новин.